Е, слава Богові за те, що Він нагадує нам, Господь нагадує нам свої істини. І як добре, коли ми не просто чуємо ці істини, а реагуємо на них рішенням свого життя відповідати цим істинам, жити за цими істинами. Те, про що минулий раз і говорилося. Віра без діл, вона безплідна, вона мертва, вона неефективна. Віра має довести, як кінець віри вашої, це спасіння наших душ. А душа очищується, душа оновлюється на протязі нашого, протягом нашого життя. Ми, впливаючи Дух Божий на наше життя, Він очищає нас. І цей процес має відбуватись постійно. Я хочу ще заспівати один псалом перед тим, як буду ділитися словом. Цей псалом говорить про те, що коли Бог поруч, коли Бог, коли людина відчуває, що Бог ось тут, то навіть якщо вона буде проходити, як Давид говорив, долину смертної темряви, не буде мати страху, бо буде відчувати, що Бог з тобою поруч. Ти тут, долину плачу я пройду з тобою. Ти тут, укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Я знаю, з тобою лиш все пройду, і я вірю, твій мир знову знайду, тільки ти оновиш силу мою, я пройду, я пройду, ти тут, долину плачу я пройду з тобою. Ти тут, укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху твоїх все рука, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, Поновив мені ти силу, я піду і не боюсь, ти тут, долину плачу я пройду з тобою. Ти тут, укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Своїм словом мене ти провів і у серці духом відродив обітниці твої бережу, Бог, я йду, ти тут, долину плачу я пройду з тобою. Ти тут, укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Амінь. Амінь.